Діти – квіти життя. Благодійна акція з такою назвою триватиме в місті до першого червня. Головне її завдання – зібрати кошти для дітей з вадами здоров'я, котрими опікується відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів комунальної установи «Терцентр». Ініціаторами такої акції виступили самі матусі.
Наши мамы, которые посещают завод, вместе с детками а, с особыми потребностями делали ц- цветы своими руками. Кроме того, нам помогали студенты педагогического университета, также различные м, организации в городе, добрые люди. И суть заключается в том, чтобы а, каждый житель города мог поучаствовать в этой акции, приобрести один цветок за символическую цену десять гривен. Мы планируем изготовить тысячу таких цветов и на привлеченные средства закупить э, м, необходимые вещи, которые нужны для заботы, потому что, а, к сожалению, ситуация в стране такая, что а, бюджет пустеет и пустеет, и, но нашим деткам нужно продолжать сюда ходить. Нам нужна и аппаратура для проведения мероприятий, и нужны также медицинское оборудование, это а, небулайзеры, ингаляторы, то есть и много-много всего.
Стартовый капитал нам помогли Харченко, Цуканов и Шарай Сергей Иванович. Огромное им спасибо за поддержку и начинание.
Привлекаем всех жителей города, всех, у кого есть желание поучаствовать в изготовлении цветов, а также в распространении волонтерам.
Такі паперові квітки вже встигли придбати депутати міської ради. Вони стали першими, хто взяв участь у благодійній акції та залюбки зробили свій внесок та долучилися до доброї справи. Матусі-волонтери розповіли, що на сесії міської ради змогли зібрати понад дві тисячі гривень, за що дуже вдячні небайдужим депутатам. Організатори акції сподіваються, що такий приклад наслідуватимуть і усі інші городяни та зроблять свій хоча б невеличкий внесок у благодійну справу.